Як побудувати успішний бізнес в сучасних умовах, використовуючи ведичні знання? Знаєте, я коли говорю людям, кажу, треба вести бізнес так, так і так, робити такі речі, щоб добре заробляти і так далі. І люди мені часто кажуть: Петро, ну ви не розумієте, в яких умовах ми живемо. Петро прекрасно розуміє, в яких умовах ми живемо. Петро мав лінійний бізнес, мав магазин, мав торгові точки, газети, канцтовари, іграшки дитячі, працював в магазинах продавцем, завідуючим відділу. У мене було виробництво, я займався мережевим маркетингом, зараз я працюю інформаційний бізнес в сфері освіти, скажімо так. Да? Ну, тобто я працюю абсолютно в тих самих умовах, як і всі решта. От. Е, я вам розкажу одну історію, ми на базі цієї історії будемо далі розбирати оці приклади. От, е, ну, я ще просто пам'ятаю дев'яності роки, коли був Радянський Союз, він розвалився і тільки починався приватний бізнес в Україні. От тільки перші кроки, це все розросталось, розкручувалося. І е, в двох селах відбулись цікаві історії. Ну, от в одному селі жив собі там простий хлопака. От, ну і він там мав «Жигулі», мав машину, ну і сусіди приходили там: слухай, чоловіче, будеш їхав в город, купи мені там вилей, чи лопату, чи ще щось. Він поїхав раз, другий, третій. Зрозумів, що так не піде. Ну, от, купив цього, як його, купив три лопати, вже поставив в хаті, бо то прийшов один сусід, то другий, ну, то прийшли, ще щось просили, ще щось просили. Ну, то поїхав за хлібом, купив три буханки, а ще сусідка прибігла, а може там кусочок лишився. Ну, то він же їхав в город, то вже віз з собою не три буханки, а п'ять-десять буханок хліба. От, і вже почав потім їздити два рази на тиждень, а потім три рази на тиждень, а потім побачив, що вже в хаті то все не поміщається, вже почав добудовуватися, а виніс то взагалі окремо побудував окремий магазинчик, а потім зрозумів, що вже треба ФОП реєструвати, розумієте, воно природнім циклом, відповідно, це все виросло. Подивився його друг там чи кум з сусіднього села, подивився і каже: о, той зробив бізнес, я теж буду робити бізнес і буду заробляв гроші. От, і, і пішов по якому сценарію. По-перше, він напозичав купу грошей, зразу відкрив великий магазин, так, завіз купу товару, сів на той товар і каже: все, я буду заробляв гроші. І що він почав робити? Він почав бігати за сусідами і заганяти їх до себе в свій магазин, купіть в мене товар, бо я хочу заробити гроші. Закінчилося то все печально, тобто він з тим товаром так і лишився, майже ніхто до нього не приходив, заробітків не було, прибутків не було, от, почав проклинати ай-яй-яй, як все погано і так далі. От, ну, той самий приклад, яка різниця, це ведичний підхід, там це було там тисячу років тому назад і сьогодні чи зараз. Немає різниці, суть та сама. Дивіться, матеріальний підхід він деякий. Ціль яка? Максимальний прибуток. Відповідно, мінімальні витрати, максимальний прибуток, да, і особиста вигода. Заробити як можна більше.
Це ненормальна історія. Це ненормально, тому що ну, люди за рахунок того йдуть там в політику, ще в якісь такі організації, да, тобто, або в бандити. Тобто, ну, бандити дуже просто прийшли, віджали. Все, маєш тут безкоштовно, мінімальні витрати взагалі на будь-що, просто прийшли, віджали, на тому все закінчило. Далі. Як починає підприємець ставитися до людей? Клієнт – це просто кошельок. Ну, от вам приємно, коли ви приходите в магазин, а вас дивляться як на, на гаманець, розумієте? Тобто, ну, все, давай гроші. Ну, неприємно. Мені неприємно. Абсолютно неприємно. Я думаю, вам так само. Хто такі конкуренти? Це вороги, яких треба знищити. Ну і починаються там стрілялки, підпалюють магазини один одному. Так само, знаєте, ви думаєте, що я це не знаю. Я це знаю прекрасно. Мене магазин обкрадали, палили. Тобто я в різні попадав історії, в дуже неприємні. Далі, хто такі співробітники? Співробітники, то що, опять лохи, яких треба розвести. Мінімально заплатити, максимально припахати, грошей не давати. Ну, зменшити витрати. Це ненормальна історія, абсолютно ненормальна. Далі, мислення яке? Як взяти більше, як обійти інших, як продати дорожче. Отак думає людина, тобто з матеріальної точки зору. Що вона для цього починає робити? Різні методи які? Маніпуляції, агресивний маркетинг, от, починає ну, прихована неправда, ну, от, обіцянки заради продажу. Та ви тільки купіть, та все, що хочете, та все буде, та в мене найкраще, то воно свіже, супер. Ви купуєте, потім розумієте, що воно просрочене. Що ви будете з тим продавцем? Проклинати його. Ви не підете в той магазин. Ну, для прикладу, от я оці речі, то, що купую, так, от, ну, у мене є магазин, який я ходив. Ходив, уточняю. От. Я прийшов, кажу, мені треба там таку-то річ. Та ви що, та вам так пасує, та вам так підходить. Я так вдів, кажу, ну щось трошки мале. Та ні, та все буде добре, не переживай. Купив. Приходжу додому, поносив, ну трошки маловато. Бачу, що все-таки трошки маловато, не треба було купляти. Поправ один раз, витягнув з пральної машинки, висохло, воно стало ще коротше. І воно на мене на розмір добре і менше. Для чого мені річ, яка замала? Так само купував штани, та то не переживайте, та то добре, та то так модно. Я вдів ті штани, ну там три сантиметри, три, ну за короткі вони, ну не підходить. Коли ти ще ходиш нормально, ти коли сів, в мене ноги голі. Мені неприємно це. Ну, от, я дві речі просто віддав. Все, я тепер приходжу в магазин, щось там розказую, кажу, так, дівки, ша. Не треба мені тепер лапшу вішати, кажу, я вам сказав, кажу, я не маю підстав вам довіряти. Ви мене два рази надурили. Я не буду тепер або купляю вас дуже акуратно, або більше не купую вас взагалі. Все. І за останні, ну я десь роки два їздив в той магазин, я багато речей там купував. За останні два роки, я, за останній рік часу я ні разу не був в цьому магазині. Заробили, заробили. Прапор в руки, так їм і треба. Розумієте? От робіть собі висновки. Якщо, до речі, якісь цікаві історії маєте, пишіть в коментарях. От, і рекомендую також почитати. От, також, якщо хтось займається таким бізнесом, да, от таким от бізнесом, лиш би тільки запхати, розумієте, оце агресивний маркетинг, да, ну, от, нічого доброго в тому немає.
Далі, емоційний результат, який з того буде. Постійна тривога, порівняння себе з іншими, да? Вічна гонитва, мало, мало, більше, більше, ще, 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 ще. Супер. От. Чим це все закінчиться? Відповідно, то есть, ну, яка карма буде з того всього, які дії з того всього будуть? Конфлікти, вигорання, втрата сенсу, успіх без щастя. Да? От, а люди потім з того кажуть, щастя не в грошах. Правильно, якщо ти таким методом заробив ті гроші, нічого доброго в того з тебе не буде. Тому що ну, це, це просто ну, різновид, скажімо так, бандитизму, аферизму там і так далі. Звичайно, з цього нічого доброго не буде. І це нормально, те, що людина отримує такий результат. Те, що ти давав людям, те ти й отримав. Так тобі і треба. М. Який буде ведичний підхід? Ведичний підхід буде зовсім інакший. Ну, от. Ціль – створити благо, давати користь людям. Да? І заробіток – це буде як наслідок вашого служіння. Оце нормальна історія. Так і має бути. Тільки так і ніяк інакше. Тому що, розумієте, ну, ви маєте щось зробити корисне. От дивіться, я записую це відео, я вже приношу користь суспільству. До мене хтось може прийти з цих відео на консультацію, може не прийти. Ну, це нормально. М. В будь-якому випадку я вже роблю користь для людей, для суспільства, для України. Це моя користь, це те, чим я можу бути корисним. Я це і роблю. Розумієте? Воно так працює. Це нормально, що воно так має працювати. М. Коли людина, от я кажу, перший магазин той, що був, да, то есть, ну, поїхав, привіз, поміг людям, сусідям, супер. Люди вдячні і ще й самі гроші принесли і кажуть вам дякую. Оце є правильний, правильне ведення бізнесу. Причому це не має значення, як з цим бізнесом працювати, от, в якій сфері. Суть від цього не змінюється. Розумієте? Далі, ставлення до людей. Клієнт – це є жива душа з потребами, яка має якісь певні потреби і що вона е, робить. Хто такі конкуренти? Конкуренти по-доброму. Ведична астрологія – це шостий будинок, це є зона росту, над якою постійно потрібно працювати. Якщо, наприклад, десять років тому назад, чи навіть більше, я був там один з перших астрологів ведичних в Україні, то зараз я сам собі наплодив конкурентів. Ну, в мене, щоб ви розуміли, пройшли навчання за тринадцять років сімсот тридцять людей. Тобто дуже велику кількість своїх же конкурентів я виростив сам. Так, я розумію, мене це стимулює самому рости. В мене є один досвід, в них є інший досвід. Хтось знає більше, але нема такої довжини досвіду. В мене свій досвід більше, але в мене, можливо, там технік не так багато, розумієте? Ну, також в мене якісь знання були, якихось не були, щось я вчив, розумієте? Конкуренція, вона заставляє нас всіх рости. Конкурент потрібен не для того, щоб його знищити, чи там вбити, чи щось з ним такого зробити. Ні в якому разі. Конкурент, він нам потрібен для чого? Для того, щоб це була зона росту для нас. І мої конкуренти, вони заставляють мене рухатись, вони заставляють мене писати багато відео, видавати багато контенту, заставляють мене рости, здобувати нові навички, щоб бути кращим, ніж вони, щоб клієнт прийшов до мене. У вашій сфері абсолютно та сама історія. Розумієте, конкурент, ще раз кажу, він потрібен для того, щоб його знищити. Це не допоможе.
Тому що знищити одного, появиться інший. Хто такі співробітники? Ми разом з командою, ну ви разом з командою, ми разом з командою, ми створюємо щось корисне для інших людей. Розумієте? Тоді це все буде працювати. Ну так, тоді це буде нормальна історія. Як людина мислить, да? Тобто, яку користь ми можемо принести іншим людям, яку ми принесли, яку ми приносимо, чим я можу бути корисний. Знаєте, там дипломи, там освіта, це все чудово, це все прекрасно. Для мене диплом дуже простий. Коли людина приходить з проблемою, і я її можу вирішити. Оце для мене є диплом. А коли в мене жінка приходить, в неї дитина хвора, вона плаче, а я сижу, я вже всі знання, що мав, там підняв книги, ці довідники, я не можу дати відповідь на це питання. І вона сидить, плаче, тому що вона прийшла, вона на мою допомогу розраховує. Ну, як сказати, медицина – це не мій профіль, я чому й не хочу за це братися. Але є багато речей, які я допомагаю розібрати. Розумієте, і це вже нормальна історія стає. Далі, як мають мислити люди? Мислення, да? Як ми можемо покращити життя людей? Тобто, дивіться, от я записую цикл лекцій, який називається «Як м- знайти своє призначення». По-перше, з мене це знімає частину роботи, тому що мені не треба постійно одне і те саме повторювати. Друге, людина, яка подивиться ці всі відео, вона вже візьме для себе дуже багато чогось корисного. Навіть якщо зі всіх цих відео одна людина змінить своє мислення і вона перейде з позиції того, що я буду просто давити людей, щоб просто собі забрати гроші, так, вона перейде в мислення таке, що я хочу бути корисний суспільству. Це зовсім інакший підхід. Далі, мислення. Значить, як служити моїми талантами, які мені дав Бог, чим я можу бути корисний. В кожного з нас є якийсь талант. Також подивіться, як співаки себе ведуть. Хтось виходить, каже своїм цим прихильникам, фанатам, каже, я вас люблю, дайте мені гроші, супер. І ви так розумієте, падлюка, йди зі сцени, а не хочу я на тебе дивитися. А є люди, які щиро вони співають. Вони виходять на сцену і вони несуть цю радість, цю любов, своє це мистецтво, розумієте, вони використовують своє тіло як інструмент для того, щоб служити іншим людям. І до них хочеться йти. Ну, зараз от в Україні під час війни є, ну, всі артисти, кіномистецтво, кіно, всі скаржаться на те, що під час війни дуже важко. Дуже важко. В той же момент є гурт «Гомін». Чекайте, гурт, чи як він називається? Гурт, гурт, по-моєму, «Гомін», да. Ну, от. Вони такі концерти влаштовують. В жовтні місяці я купив квиток на початку жовтня, тобто тільки я знав, що в Білу церкву приїде цей Гомін, так? Я зайшов купити квитки, було три вільних місця. Все, все решта вже квитки, всі викуплені, нема вже більше ні одного місця. Розумієте? Так в чому питання? Тому що вони хочуть, вони, вони хочуть донести до людей. Зараз під час війни, коли в Україні йде війна, музика надзвичайно важлива, тим більше духовна музика. Розумієте? Коли вони своїми голосами співають, не використовуючи ні одного інструменту. Людей це за душу чіпляє. От вони хочуть служити. І квитки дорогі, і війна на вулиці, і світло вмикають, тим не менше. Вони приїжджають, і у них повний зал. Розумієте? Чому? Вони хочуть служити. Оце служіння.
Далі, методи. Які методи використовуються? Перше, чесність і прозорість. Дивіться, е, нажухати когось з ведичної астрології – це планета Раху. Рано чи пізно прийде сила, це є Марс, який закриє в тюрму, це є Сатурн. Нічого доброго не буде. Воно все одно рано чи пізно закінчиться. Чесність, прозорість, так, це є, це є Юпітер. Юпітер – це щось давати, це розширяти. Якщо ви даєте щось та розширяєте, то працюйте тільки чесно. До вас гроші прийдуть однозначно. Е, методи далі. Цінність. Цінність замість маніпуляцій. Не треба людину старатись нажухати. Нічого з того не буде. Знаєте, я своє життя от згадую продавців різних. От були продавці, от йому тільки би запхати. Ну, запхав. Далі що? Один раз заробив, я казав, я більше туди не піду, я нікому не порекомендую той магазин. Розумієте? А коли я прийшов, мені підібрали те, що треба, я вже сам хотів купити, мені продавець каже, я вам не продам того, це не те, що вам треба. Я в той магазин ходив, ходжу і буду ходити, і іншим буду рекомендувати. Далі, повага. Юпітер – це про повагу. Поважати себе, поважати інших людей, поважати е, співробітників, бізнес-партнерів, просто людей, клієнтів. Хто до вас приходить, про повагу. Це також про Юпітер. Юпітер – це тоді, коли всі поважають один одного. Коли є повага, будуть гроші. Якщо поваги немає, грошей не буде. Забудьте про це. Наступний пункт – це є взаємовигідна співпраця. Якщо ми в взаємовигідній співпраці, я працюю для того, щоб вам було корисно, ви працюєте для того, щоб мені було корисно. Ми всі будемо в виграші. Ми всі будемо в виграші і ми всі заробимо. Тоді все буде добре. Якщо цього немає, ну уявіть собі, що ви пробуєте людям віддавати, розумієте, а люди стараються вас нажухати. Ну, там, надурити, щось підшаманити, там, підтасувати. Ну, як можна серед таких волків, як то кажеться, будувати якийсь бізнес? Ви його не побудуєте, воно так не вийде. Кінцевий результат, що у нас відбувається? Емоційний результат, внутрішній спокій. Якщо ви щось вкрали, когось надурили, ви не будете спати по ночах тихо і спокійно. Ви не зможете спати по ночах тихо і спокійно. Ви не зможете цього зробити. Просто ні. Якщо ж ви чесну гру ведете, тому що, знаєте, ну, коли десь щось, ну, як я чесно кажу, в мене були моменти, коли я не платив, я не, не всі податки сплачував, тобто були якісь такі погрешності. Ну, грішний я, каюсь, да. Але це було, це в минулому. І кожен раз, кожен дзвінок, кожен шорох, кожен стук в двері, ти постійно в страху. А що ж буде? А що ж буде? Не дай Бог, розумієте? Супер. Коли ви працюєте чесно, я зараз плачу всі податки. У мене все чисто, спокійно. Хтось дзвонить, якісь питання. Хто ви, що ви, що ви хотіли, які питання. От декларація, от телефони, от карта, все, у мене все легально, все чесно і чисто. Я маю чистий спокій. Внутрішній спокій наступає. Відповідно, коли я внутрішньо спокійний, я здоровий. У мене психіка здорова, у мене тіло здорове, я прекрасно себе почуваю.
Друге, відчуття сенсу. Я бачу, що в своїй діяльності, якщо раніше, розумієте, у мене було там бажання, там, там підшаманили, там підкрутили, там заробили, там нажухали, розумієте, ну, прийшла перевірка, віддав гроші, розумієте, ще й доплатив. І такий то бігав, бігав півроку, а в кінцевому результаті все, що мав, віддав, і ще винен, і, і ще й борги, і ще й процент. Для чого? А в чому зміст того всього? І ти сидиш такий, а для чого от я це все робив? А нема змісту, просто немає. Ти втрачаєш сенс життя, його просто немає. Розумієте? Далі, радість від того, що ти комусь допомагаєш. Оце важливо. Це дуже важливо. Знаєте, коли у мене студенти вчаться, ходять рік часу, там плюються, важко йде, не виходить зміни, там вдома конфлікти. Ну, людина починає мінятися, ну і починає зовнішній світ е, заперечувати. Знаєте, тертя починається з зовнішнім світом, що ні, будь таким, як ти був, нам всім погано, і тобі має бути погано. Ну, от, і закінчення таке, коли я в дійсності, розумієте, оцей сенс, він розкачується, зовсім все по-інакшому працює. Коли людина рік часу відівчилась, приходить до мене, от, розумієте, зі сльозами на очах каже: Петро, ви собі не уявляєте, наскільки я вам вдячний і вдячна за те, що ви змінили моє життя. Дуже просто зайдіть в плейлист Петро Клічук відгуки. От подивіться, у мене цей плейлист, там є відгуки з, від людей, які останнім часом у мене навчались. Подивіться ці відгуки, там все видно по тих людях. Просто подивіться на тих людей. Це люди, які мінімум рік часу вивчали ведичну астрологію. Навчання – це про зміну своєї свідомості. Це ті люди, які вже змінили свою свідомість. Карма. Давайте поговоримо про карму. Які наслідки будуть цієї діяльності? Перше – довіра. Якщо я працюю для вас, ви працюєте для мене, між нами буде довіра. Друге – довгострокові стосунки. Якщо немає довіри, стосунків не буде. Репутація – дуже класна штука. Ти на неї дуже довго працюєш, а потім вона ще довше працює на тебе. Далі, успіх. Але успіх який? З внутрішньою наповненістю. Я не хочу назвати прізвища, знаю людей, які е, заробили триста тисяч доларів, триста тисяч євро отримали премію. Вони працюють в мережевому маркетингу. От, е, вони надавили на своїх партнерів, люди взяли кредити, продали квартири, наробили собі біди, але двоє людей, сімейна пара, заробили премію триста тисяч євро. Це був тимчасовий успіх і внутрішнього, перше, люди порозбігались, вони собі зробили антирепутацію на, на всю Європу і на весь бувший Радянський Союз. Тобто їм на цьому материку їм нема що робити. Люди не хочуть мати з ними справу. Розумієте? Ну це просто такі, скажімо, культурні аферисти. Тобто вони просто кинули групу людей. От, люди лишилися ні з чим. Хтось продав квартиру, хтось вліз в борги. Біда. Дуже велика біда. В цих людей внутрішньої наповненості немає. Як ці люди були покарані? Дуже просто. Вони дуже багато років не мали дітей. Зараз в них є дитина, але там є певні проблеми.
Далі. Гроші – це не мета, це як побічний продукт вашої цінності. Якщо ви приносите користь людям, гроші до вас прийдуть. Не турбуйтеся, не хвилюйтеся за гроші. Грошей у вас буде достатньо. Дорогенькі мої, я як астролог, я вам кажу, якщо вам не прописано цього року мати грошей, ви їх мати не будете. Забудьте цю історію. Якщо вам прописано цього року мати великі гроші, ви будете мати ці гроші. Розумієте? Ну, от. Перекладати зусилля треба, треба. От, якщо ж немає цього, як воно, якщо ж ви не прикладаєте зусиль, ви нічого не робите, то, відповідно, і результату з цього не буде. Так, добре. Значить, матеріальний бізнес, він говорить про що? Раху. Дивіться, є планета Раху, це про щось, ну, там, нажухати, підшаманити, щось десь наробити не так. Да? От, ну, від цього йде слово обрахувати. Раху. Да? Ну, от. Е, це щось я, мені, моє. Не спрацює так. Раху – це жадність. Мало, хочу, більше, ще, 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 ще. І що далі? От дивіться, в яких умовах ми живемо. От люди пере... знаєте, як зараз кажуть, що в нас є товари, які ми купуємо за гроші, яких у нас нема, тобто беремо кредит. Товари, які нам не потрібні для людей, яких ми не любимо. Для чого ви це робите? Для чого? Розумієте? Я за те, щоб ми гарно вдягались. Так, я люблю також гарний одяг. Для мене, ну, не завжди, от я купив цю, ну, як воно там називається, худі чи цей, чи толстовка, так, от, спортивку, ну, давайте спортивку. От, я не знаю, чи, чий це виробник. Мені важливо, це хороша, якісна річ, яку я вже ношу другий рік, і вона мені приємна. От я просто одягаю, мені приємний цей матеріал, мені дуже подобається колір, ну, от сама, сам пошив. Оце класна, хороша, якісна річ. Розумієте? Це не то, що мені там бренд мусить бути Габбана, там, уха, там, чи Ермес, там щось таке. Мені не це важливо. Мені важлива якість. От мені в дійсності важлива якість. Я купив якісний товар. Якщо мені треба там три спортивки, мені треба три. Як мені треба п'ять, мені треба п'ять. Мені не треба двадцять. Я не встигаю всі носити. Мені потрібно три. От зараз мені треба три. У мене є три. Супер. Мені треба буде з часом купити ще дві. І я куплю ще дві. Розумієте? Тому що, ну, вона мені в дійсності потрібна. Це не то, що я там накупив собі п'ятдесятку, ношу в трьох, а всі там решта лежать. Для чого? В цьому немає змісту. Розумієте? Так, я надіюсь, вам пояснив, от, як це виглядає, в чому різниця. Е, немає різниці, коли це було п'ять тисяч років тому назад, це сьогодні, чи це буде знову через сто років. От, суть від цього не змінюється. Що важливо? Важливо вести чесний, правильний бізнес. Як би не було, що би не було, закони карми працювали, працюють і будуть працювати. Якщо ви в цьому житті когось дурите, в наступному житті дурити будуть вас. Якщо в цьому житті ви потрапляєте під історію, що вас постійно дурять, значить в минулому житті ви дурили інших людей. Задумайтеся над тим.
Діліться, будь ласка, цим відео з вашими друзями, хто будує бізнес, хто планує будувати, можливо, в когось є якісь труднощі і не може з цим розібратися. Я вам дуже дякую за перегляд. Як маєте що додати, пишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую вам, до зустрічі в наступних відео.